Безсторонньої оцінки, коли ми говоримо про всяке криваве зіткнення, чи про бунт ребеллюм, чи про революцію революцію, так? Безсторонньої оцінки неможливо досягнути оцінки, тому що оцінка містить у собі елемент психоемоційний. Так? Значить, для одних це героїчний тріумф, героїчний чин, а для інших на першому місці завжди це трагедія насилля і вбивство. Без цього не буває ні бунту, ні революції. Ну, не рахуючи кольорових революцій, значить, вигадки американських технологів, слава Богу, вони пройшли скрізь, крім Румунії, значить, пройшли безкровно. Інша річ – це академічний аналіз. Академічний аналіз не знає оцінок і не повинен їх знати. Академічний аналіз – це таке, що я беру скальпель, значить, і там жалко мені чи не жалко, оперіруємо, але я розкладаю все на полички, я думаю, що це значить, як це типологізувати. Якщо я знайду типологічну нішу, значить, я зможу це порівняти з іншими феноменами такого порядку. Якщо я все дуже ретельно перешукаю, такої ніші не знайду, значить, я радісно кукурікну, що ми таке щось придумали, чого ніхто досі не придумував і так далі. Ви розумієте? Значить, але це не оціночний момент. В цьому є ще велика проблема, значить, яка стосується цього нашого сприйняття і бунтів, і революції, і таких перемін. Значить, це психологічна пастка. Так? Чому я віддаю перевагу і чому я так оцінюю? Ну і, само собою, міфи, породжені революціями, звичайно, змінюються, так як я казала, я обіцяла, що я з цього почну, на цьому закінчу. Вони дуже змінюються залежно від культурних трендів. От, значить, блискучий міф створила собі сама французька революція як нестримний порив до свободи.